Чи ти служиш своїм життям для людей? Ісус Христос сказав, що я прийшов не щоб мені послужили, а щоб послужити. І це дуже велика проблема, що сьогодні ми розділили християнство на священство і прихожан. І прихожани думають, що служити мають диякони, пастора. Ну, той, хто може служити, а я можу слухати. Біблія нас закликає до того, щоб кожен з нас служив Богу. Коли служив? Чи тільки в приміщенні дому молитви? Ні. Але всюди служив, служив своїй сім'ї, жінці чи чоловіку, дітям. Ми покликані до служіння. І що цікаво, що Христос своєю кров'ю Він купив для нас благодать, необхідну для служіння. Що сьогодні мішає вам служити людям, які є навколо вас? Нехай Господь благословить нас побачити цю велику істину, щоб ми не стали подібними до футбольного матчу, де 22 людей бігає, а багато тисяч вболіває. Але Церква Христова має служити, і кожен член церкви має служити. Чим сьогодні служиш ти?